Створення килимів – це довгий і складний процес, але завершенням цього процесу завжди є обробка краю, щоб зробити виріб повноцінним та гарним. Якщо хочете створити килим індивідуального розміру із килимового покриття, яке сподобалося, є декілька видів обробки краю, щоб запобігти зношенню та надати закінчений вигляд виробу. Найбільш ефективний варіант обробки краю для створення ефектного килиму при виготовленні зонових килимів є скритий підгін. Завдяки такій обробці краю килим отримує додатково шумопоглинаючі властивості за рахунок повстяної підкладки. Повстяна підкладка підбирається по товщині килиму. Це дає рівну поверхню і більш м'які відчуття для ніг. Такий метод обробки створює злегка закруглені краї. Ми створимо ваш ідеальний килим, який чудово впишеться у ваш інтер'єр.